Під час передвиборчого мітингу Дональда Трампа в місті Батлер, штат Пенсильванія, пролунали звуки, схожі на постріли. Після цього охорона забрала Трампа з місця події. Про це у суботу, тринадцятого липня, повідомляють C N N і N B C News. Після перших пострілів Трамп схопився за вухо та сховався за трибуну. На фото та відео з місця ен пе видно, що на обличчі Трампа кров, Трамп міг отримати поранення вуха, вказали журналісти. Тілоохоронці допомогли екс-президентові підвестися, закрили його собою та відвели зі сцени. Згодом прес-секретар Трампа Стівен Чунг повідомив, що той у порядку і проходить обстеження у місцевому медичному закладі. Він додав, що Трамп дякує правоохоронним органам за оперативну реакцію. За непідтвердженою інформацією інших джерел, на Дональда Трампа було скоєно замах. Повідомляється, що куля пройшла за кілька сантиметрів від голови і зачепила вухо. Після події трансляцію мітингу було припинено. Білий дім повідомив, що президент США Джо Байден проінформований про те, що сталося на мітингу Трампа в Пенсільванії. Коментарів Байден не дав. За попередньою інформацією, одна людина загинула під час стрілянини на мітингу Трампа в Пенсільванії, повідомляє місцевий телеканал wtае. Нагадаємо, Головному управлінню розвідки ГУР Міноборони України відомо про замахи на російського диктатора Володимира Путіна. Раніше Кирило Буданов розповідав, що на Путіна скоїли замах представники Кавказу на початку повномасштабної війни Р Ф проти України, але спроба виявилася невдалою.